Ой, на Чорному морі, гей, на камені біленькому, там сидить сокіл ясненький, жалібненько квилить, проквиляє, і на Чорне море пильно поглядає. Що на Чорному морі щось недобре починає, зла супротивна хвиля нападає, судна козацькі, молодецькі, на три часті розбиває. Первую часть ухопило, Дунайське гирло забило, другую часть ухопило, Дунай турецьку землю занесло, а третя часть тут має посередині Чорного моря, на бистрій хвилі, на лихій хуртовині потопає.
І Бог Адама створив руками в образ слави Його, дав йому жену на ім'я Еву, з ребра Богу ліва. Обіщав йому розкоше в раю з женою уживати. Тільки єдного древа райського не казався тика.
Під містечком та й під Лебедином, під лісочком та й під Лебедином, курилася доріженька димом, курилася доріженька димом. Чого ж вона та й курилася, курилася, та й не засміялася, курилася, та й не Лася, гей, там козак молоденький нудить, гей, там козак молоденький блудить, бідним коник вороненький нудить, бідним коник ворон нудить, гей, чого ж тобі, коню мій, важко, гей, чого ж вороненький тяжко, гей, чого ж вороненький тяжко.
Ой, був в Січі старий козак, на прозвище Чалий, він згодував сина Саву, козака на славу. Не схотів же да той Сава козаком служити, відклонився до Ляшеньків, паном Польщі жити. А наш батько пан Кошовий ті витрати тужить, хто впіймає са пана Саву, сам тому послужу. Чалий каже, мого сина ніхто з вас не вловить, тільки Гнатко та Кравчина до себе підмовить.
До города Конотопа військо підступало, воєводи Трубецького таборами стали. Славний гетьман наш Виговський на таку облогу зібрав військо козацьке, ще й орду в підмогу.
Задумали козаченьки москаля провчити, і для цього зміркували річку загатити. Потаємно вдень і вночі гатку насипали, після цього все навколо як болото стало.
Троице святая, Боже ласкавий, посіти серця яко правий, даждь несомненно у тя вірувати, серцем устами і сповідати. Ти в трьох особах непостижимий, в єстестві єдном всегда славимий. Свят єси, Отче, Сотворителю, свят єси, Сине, Відкупителю.
Наїхали москалі брати Київ за три дні, запекали їх у танках, як гречаники в печі. Гопи мої гречаники, гопи мої милі, байрактари, джевеліни добре в ціль лупили. Гопи мої гречаники, гопи мої яшні, байрактари, джевеліни удалися в дашні.
Виплив руський корабель, Зміїний острів брати. І як послали, так пішов він на дно лежати. Гопи мої гречаники, гопи мої милі, лежить руський корабель, над ним грають хвилі. Гопи мої гречаники, гопи мої яшні, українські морські дрони удалися вдашні. Дякую.
Наші вже концерти або заходи нашого товариства завершуємо кобзарським славослов'ям. Дай же Боже миру християнському, народу українському і вам усім головам слухаючим, сьогодні всім на здрав'я, щасливі літа до кінця віку.